Я зараз дуже розумію людей, яких ми відправляємо на роботу. Їм попадається противний бригадір, а, противні сожителі, а, от такі люди, якісь, от, які вас дуже сильно бісять. Вот, і які работають просто на отвали, їм просто без разницы, що у вас. Чому я вас понимаю? Потому що ми теж працюємо з людьми, працюємо з різними фірмами, з різними менеджерами. І получается, абсолютно точно вам кажу, що сімдесят-вісімдесят відсотків всіх менеджерів, от, ну, в моїй діяльності, вони працюють на отвали. Ну, нецензурно є, я би лучше виразився, но вони працюють на отвали. Чому? Потому що у поляков, у чехов, э, за Литву, ну, нету таких конкретных претензий. Сейчас, ну, якби по, по Литві, конечно, мене заділи, ну, та фірма, вона з Польщі, ну, в общем. І пф, я понимаю, що у них все хорошо, у них есть квартиры, у них есть хороші зарплати, і їм без разницы, будеш ти з ними работать, не будеш, будуть від тебе люди їхати, не їх, як у них буде в цих людей, чи будуть вони получати зарплати, чи вони просто прокатаються, чи будуть погані отзывы, чи їм абсолютно по барабану, у них все хорошо. Вони сидять на зарплатах, е, і їм абсолютно без разницы, буду я з ними работать, не буду, які відгуки, що з людьми. Поїде одна людина, или п'ятдесят буде, поїде довольних, їм без разницы. І мене це дуже вибішує, і мораль. Е, такі ж самі люди попадаються вам, такі самі попадаються е, заробітчани, з якими ви живете, людьми такі ж самі, як і ви. І попадаються бригадіри дуже часто противні, і все. Но я один. І я попсихував, фактично написав, що я з вами не буду работать, но мені проще не давати, ну, не сотрудничать з вами. Ті кажуть: "Ну, печаль, печаль". Мені хочеться сказати: "Що ти мені розказуєш, тобі, тобі вообще насрать на мене". Типа того. І, ну, я один, і я отак от сказав їй утром, а сейчас я понимаю, ну, в принципе, и работали, в принципе, и работали, все. Если бы у мене були сейчас со мной мої колеги, например, як от жіночки живуть, два, три там в кімнаті, два, три, чотири, или там на смене, і вони сразу одно не получается, і всі сриваються, їдуть на другу роботу. І оце неправильне рішення. Емоціональне рішення, воно неправильне. Если есть какой-то конфликт, то его желательно, ну, чтобы сутки воно перегоріло і все. Потому що ви поїдете сейчас на другу роботу, там буде таке ж саме, примерно. Де-то буде лучше, ну, якісь будуть плюси, ну, якісь будуть і мінуси. То есть на любой работе будуть плюси і мінуси. Так само я, да, я їх можу сейчас послать і не работать, що, скорее всего, ну, наверное, так і буде. Ну, вернее, як, як вам сказать, ну, я просто остыну, вот, и потом, наверное, все-таки, ну, як бы продолжу сотрудничество. Вот, а жінки, когда на работе, ви фізично уставші, у вас стрес, і вам подливають злі язики, і ви не можете так остити. І ви сразу міняєте роботу, ну, повірте мені, що такого ще нету, що людина поїхала, все погано, устроилась на другу і там мед. Ну, такого нету. Там будуть другі подводні камні. Так що така, такий совет, що не робіть емоціональних висновків і живіть для себе, заробляйте гроші для себе. Ніколи не равняйтесь на подруг, на колективи, тому що, як казала моя прабабця, що гуртове чортове. От. Нічого з вами хорошого не буде, якщо ви поведетесь на е, провокації, на подстрекання, та давай поїхали, та там буде лучше, та от мороженое, та от там мебельна фабрика, от там іще що-то. Буде таке ж саме, а то і хуже. Так що от я теж психую.
Ну, що делать? Перегорю і потом, може, і буду сотрудничать. Ну, просто в мене є дві, там, три, п'ять, з якими я можу, я якби можу вибрати. А якщо людина, і то, скорее всего, я з ними не поругаюсь, я з ними буду в хороших отношениях, просто, ну, мене вибішує такі отношения наплевательські. Вот. Ну, а вы так не можете сделать, потому что вам надо деньги, у когось кредити, хтось на последние деньги поїхав, комусь надо там вікна вставлять, комусь надо ще щось делать. То я бы м, рекомендую не вестись на подруг, если вам более-менее нормально работается, то работайте. Не сбивайтесь в кучи, не меняйте десятками работы, потому что потеряете в деньгах. Ну, така, короче, порада.